Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Комісія ООН нещодавно визнала геноцидом дії Ізраїлю в секторі Гази. Вона якраз посилається на визначення геноциду тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, який, по суті, і з'явився після Голокосту. Ну і до акту комісія віднесла вбивство палестинців, заподіяння їм серйозної фізіологічної та психологічної шкоди, та вмисне створення для групи умов життя, розрахованих на її фізичне знищення, і запровадження заходів, спрямованих на запобігання народженню дітей у групі. Щодо останнього, чесно кажучи, не зрозуміло, але щодо інших, в принципі, тут, напевно, великих питань не виникає. В ем зе ес Ізраїлю вже відреагували, заявили про те, що це все фейк, що це фейковий звіт і що взагалі його писали там люди, які підтримують Хамас. З одного боку, подібні рішення ООН мало що змінюють, з іншого боку, це може стати відправною точкою для введення санкцій проти Ізраїлю. І, в принципі, останнім часом ми бачимо, що союзників у Ізраїлю майже не залишилося, і багато країн можуть і справді ввести санкції. Нещодавно ось у Катарі обговорювалося, що можна зробити проти Ізраїлю через його атаки. Ну і в Європі також дискусія іде активно, і деякі країни вже готові ввести санкції, навіть такі великі, як Німеччина. Тому саме з цього погляду це може стати важливим прецедентом. Італія видасть Німеччині українця, якого підозрюють у підриві північних потоків, так якого Сергія Кузнєцова вже почали готувати к екстрадиції і, напевно, у найближчий час він буде у Німеччині. Справа може тривати ще доволі довго, але якщо докажуть зв'язок ось цих людей із українською владою, то це доволі сильно може вдарити по території України, по українцям, це вдарить по репутації країни і, а вже ж вдарить по її підтримці. А, до речі, нагадаю, що Росія не вірить у цю версію і говорить про те, що це зробили якісь там Мі шість і що Україна, в принципі, не могла це зробити. Президент Румунії нещодавно заявив про те, що Румунія не готова збивати дрони і ракети над Україною, однак не виключає, що може переглянути свою позицію. Ну, я думаю, що Росія може якраз протестувати ще й територію Румунії, щось на Румунію буде масовий якийсь заліт дронів, і подивимося, як будуть вони реагувати і хто, в принципі, буде захищати Румунію. Загалом і справді є просте рішення, щоб такого не відбувалося, закрити небо над Україною, і тоді ніякі дрони не будуть потрапляти на територію Польщі, Румунії і так далі. Більше того, як я вже казав раніше, це по суті нічого не вартує. Пам'ятаєте, двадцять другий рік, коли говорили про те, що не можуть закрити небо, тому що треба там вбивати російських солдатів і так далі, і так далі, тому що думали про те, що треба буде збивати саме російські літаки. Наразі це в принципі не актуально, російські літаки майже не заходять у зону П П О України, а ось Росія масово використовує дрони та ракети, і їх можна просто збивати без ніяких ризиків, тому що там немає якби людей.
Близько п'ятдесят чотири відсотки українців готові у разі потреби приєднатися до сил оборони. Зокрема, таку готовність заявили шістдесят три відсотки чоловіків і сорок шість відсотків жінок. Про це повідомляють результати нещодавнього опитування КМІС. Я навіть не знаю, як це без іронії коментувати. Цікаво, а в свідомості людей ось у разі потреби це коли? Коли настане той момент, коли справді треба йти на війну? Мені здається, що він давно настав, на четвертий рік війни, коли не вистачає військових, напевно, цей момент точно вже настав. І я думаю, що навіть не сьогодні. Загалом це вже не перше опитування, яке показує парадокс українського суспільства. З одного боку, багато людей хочуть і кордони дев'яносто першого року, і перемогти Росію, і так далі, і так далі. З іншого боку, не хочуть приймати у цьому участь. Ось у таких маніфантазіях доволі багато людей і живе, і це призводить до проблеми з принципі з прийняттям реальності. Польське видання «Річ Посполіта» пише про те, що ракета F шістнадцять, а не дрон Росії влучив у будинок у Польщі. Ну, я думаю, ви пам'ятаєте ті світлини, які розповсюджувалися, де якраз постраждав польський дім. І ось цей дім вразила саме ракета, а не російський дрон. Ну, взагалі нагадаю, що начебто усі ці російські дрони, вони були без вибухівки і тому, в принципі, напевно, фізично мало що могли пошкодити. А президент Польщі Навроцький вже заявив про те, що уряд повинен пояснити, а що це сталося і як це, в принципі, могло відбутися. Я так розумію, це польський літак. Ну і, в принципі, трішки пізніше була реакція від Туска, і він заявив про те, що уся відповідальність на Росію за саму атаку. Насправді таке буває, але в принципі це показує, що НАТО не готові до сучасної війни, війни проти дронів, і це, напевно, велика проблема. Раніше ще говорили і писали про те, що якраз Європа використовувала дуже дорогі ракети для збиття копійчних дронів, і якщо там це буде регулярно, то у Європу просто не залишиться ракет. Тому загалом є проблема, що і справді до сучасної війни готові тільки дві країни – це Україна та Росія. В кабінеті Садового знайшли нещодавно прослуховувальний пристрій, який був схований у зарядному блоці радіотелефону. Так він заявив про те, що телефон почав погано працювати, він його відніс до ремонту, і там якраз знайшли прослуховувальний пристрій, карту пам'яті і сім-карту, щоб можна було відстежувати та передавати дані, як я розумію. Поки що не повідомляють, хто це і як зробив. Це може бути щось місцеве, пов'язане чисто зі Львовом, чи може це пов'язано із, в принципі, українськими якимись посадовцями. І, в принципі, теорія те, що Кремль міг прослуховувати, також, напевно, є, але щодо останнього, напевно, Садовий не така важлива людина щодо цього, хоча, в принципі, могли прослуховувати, щоб дізнатися якісь вантажі, як там проходять військові через Львов, і, в принципі, Садовий про це вже ж має знати.
Сполучені Штати зробили перший внесок в американсько-український інвестиційний фонд відбудови у розмірі сімдесят п'ять мільйонів, і Україна подвоїть цю суму до ста п'ятдесяти мільйонів згідно з договором. І, по словам Свириденка, будуть реалізовувати проєкти в енергетиці, інфраструктурі та сфері критичних мінералів. Насправді дуже непогана новина, я навіть здивований, що під час війни все ж таки пішли інвестиції. В принципі, я думав про те, що цей документ не буде ніяк працювати, але бачите, ось перші інвестиції хоч і невеличкі, але все одно прийшли, і це буде добре для України. Ну, головне тепер, щоб ці гроші не розкрали, а якщо і будуть розкрадатиме, то хоча б щось залишили би. Батько загиблої українки у Сполучених Штатах Станіслав Заруцький прибув до Сполучених Штатів, щоб попрощатися з донькою. Про це вже повідомила українська влада і заявили про те, що ні, ніяких заборон такого характеру не було. Хоча я розумію, що це лукавство, тому що до цього якраз писали про те, що він не може виїхати, а не може виїхати, тому що він якби призовного віку і його не випускали. Але після того, як був великий розголос, після того, як про це почали говорити масово навіть західні медіа, його все ж таки випустили, щоб він зміг поховати доньку на території Сполучених Штатів. Взагалі цікаво, а по такому приводу можна виїхати на якихось загальних підставах, якщо про тебе напишуть західні медіа. А видання Financial Times пише про те, що в Євросоюзі розглядають, як можна конфіскувати все ж таки російські активи, і розглядають два способи. Перший спосіб – це те, що на суму близько ста сімдесяти мільярдів євро використають для купівлі облігацій Євросоюзу з нульовою відсотковою ставкою, а залучений капітал вже передадуть Україні. А ну і другий варіант передбачає використання спеціально створеної структури для управління фінансуванням, щоб брати участь могли і інші країни, не тільки країни Є С, і таким чином також передати фінанси. Пишуть про те, що Єврокомісія таким чином хоче обійти деякі країни, які виступають проти, там і Бельгія, і Німеччина, Франція, хоча зауважують про те, що Німеччина останнім часом якби і не проти, тому що розуміють, що скорочується фінансування зі сторони Сполучених Штатів і що бояться, що коштів не вистачить, тому, в принципі, підтримують такі кроки. Теж доволі цікаві рухи пішли, тому що раніше Є С категорично виступав проти, багато країн виступали проти, що це негативний прецедент, він і справді негативний, але так чи інакше, розуміючи, що фінансування не буде зі сторони Сполучених Штатів і треба брати десь кошти, може підуть на ось такі не дуже приємні для себе кроки. А ну і ось Зеленський нещодавно заявив про те, що мій план А – закінчити війну цього року, а план Б – сто двадцять мільярдів для підтримки армії. Раніше говорили про те, що є тільки половина суми, і влада не знає, де ще брати шістдесят мільярдів.
Ціна одного року – це сто двадцять мільярдів. шістдесят дає український бюджет. А шістдесят мені потрібно знайти на наступний рік. Я сподіваюся, що ми завершимо цю війну. Але в будь-якому випадку план А – це завершити війну, план Б – сто двадцять мільярдів.
І це великий виклик. Я не кажу, що нам треба буде в часи миру, тобто під час припинення вогню чи під час безпекових гарантій, що нам треба буде так багато коштів протягом десяти років, але в будь-якому випадку ви повинні розуміти об'єм цього питання. Ось чому ми багато говоримо про ці кошти.
Щодо самих планів, то план А, вочевидь, провалився, Кремль не хоче йти на перемовини, і ми це побачили вже публічно. Ну а щодо плану Б, то це якби не план, а така постійна відсрочка, і якогось кінцевого плану у України, на жаль, немає. А Юлія Навальна заявила про те, що Олексія Навального все ж таки отруїли у колонії. Так вона заявила, що деякі речі його там передали до західних лабораторій, там перевірили і заявили про те, що начебто Навального також отравили якраз вже у тюрмі. Ну вбили і вбили, а чо бухтеть? Ну а так я не знаю, на яку реакцію вона очікує від західних країн. Коли вбили Олексія Навального, в принципі, ввели додаткові якісь санкції, чисто формальні, хоча і тоді було зрозуміло, що Європа, там Захід, вони не мають що водити проти Росії, тому що і так уже поводили усе можливе з початком війни. Тому можуть знову зробити якісь такі формальні кроки, там засудити режим Путіна чи ввести якісь ще там санкції, але загалом, ну ви розумієте, що нічого не зміниться. Зеленський нещодавно розповів, що Україна також завдає ударів у відповідь на російські атаки по українській цивільній інфраструктурі і заявив про те, що два місяці тому це призвело до суспільного резонансу в Росії і що результат був дуже хорошим, не знаю про що саме йдеться, можливо, про враження якихось ен пе зе, хоча найбільше ен пе зе прямо нещодавно вразило. Чесно кажучи, не знаю, навіщо переймати ось цю риторику Кремля, що вони там б'ють у відповідь, у невідповідь. В принципі, Росія агресор і Україна обороняється та захищається ось таким чином. Тут, напевно, немає про що говорити. Данія вирішила придбати високоточну зброю для стримування Росії, нещодавно про це повідомив прем'єр, і російський посол вже заявив про те, що це якась ескалація, що це відверте безумство і ніякого обґрунтування для цього немає. Ну, нещодавно ось були запущені російські дрони по території Польщі, Росія знову ж таки робить вигляд, що нічого не сталося, але це також деяка відповідь, що Європа буде і справді озброюватися якраз через загрозу Росії. І наразі загроза вже відчувається все більше і більше, і, в принципі, Євросоюз та європейські країни взяли однозначний курс на мілітаризацію. А Лукашенко підтвердив, що Миколу Статкевича забрали назад після того, як він відмовився виїхати з Білорусі до Литви. Раніше писали про історію якраз про те, що Лукашенко звільнив деяких політв'язнів. Ось цього Миколу Статкевича також якби випустили за кордон, але він не захотів, повернувся і таким чином знову потрапив до тюрми. Якщо це правда, то доволі дивне рішення. Взагалі в опозиційних кругах є якась така історія, що треба страждати, сидіти у тюрмі і так далі. Теж було і з Навальним, з Яшиним, вони самі вибирали собі такий шлях.
Не знаю, можливо, кожен із них мріє стати якимось новим Нельсоном Манделою і повернутися у політику та стати президентом. Можливо, так. Не знаю, чому вони це роблять. Прокуратура має намір домагатися смертної кари для вбивці Чарлі Кірка. Так, йдеться про ось цього Тайлера Робінсона, який його вбив. І, в принципі, вже прокуратура наполягає на тому, що через текстові повідомлення вони знають, що це саме він зробив, його заложив батько, як ви пам'ятаєте. Ну і, в принципі, там, напевно, доказової бази є доволі достатньо. Таке можливо, до речі, у Штатах. Більше того, злочин був скоєний у доволі консервативному штаті. Ну і взагалі, я думаю про те, що можуть створити спеціально такий прецедент, що ось політичне насилля буде каратися доволі жорстко. А ну і ще й Марко Рубіо заявив про те, що Америка не буде приймати іноземців, які святкують смерть наших співгромадян, і говорить про те, що не будуть пускати на територію Америки людей, які там глузували в соцмережі X зі смерті Кірка. Це взагалі така нова практика для Сполучених Штатів, для нової адміністрації. Вони не пускають людей, які там якось критикують американську адміністрацію. Була історія того, що норвежця якогось не пустили через меми Ді Венса. І ось наразі, в принципі, кейс повторюється, хоча тут, хоча тут трішки все ж таки інша ситуація, але звучить досить дивно, що людей просто не пускають через якісь меми. З іншого боку, Сполучені Штати і так можуть відмовити у візі, і вони це роблять доволі регулярно, до речі, без пояснення якихось причин. Трамп нещодавно оголосив Антифа терористичною організацією, про це написав у своїй соцмережі і заявив про те, що це ліворадикальна катастрофа і велика терористична організація. Нарешті почалася боротьба з ліваками, хоча такої організації, як Антифа, у глобальному просторі не існує, в принципі, вона не централізована, тому незрозуміло, про що йдеться, ну, напевно, йдеться просто про людей з якимись радикальними лівими поглядами. Не знаю, чи то будуть якісь репресії, але все ж таки в Сполучених Штатах суди незалежні, тому я думаю, що якоїсь грані все ж таки не перейде. А ну, що стосується самих антифашистів, то й справді серед них доволі багато радикалів лівого толку. Ну і остання новина доволі кумедна, що напроти Капітолію встановили золоту статую Трампа, що тримає біткоін у руці. Заявили про те, що це якісь криптовалютні інвестори зробили, і що таким чином показали, напевно, велич Трампа.
Well, President Trump has a new statue, and it's standing along third Street Northwest across from the U S Capitol. Students from Liberty University drove it into town. They came up with the idea for the twelve-foot Bitcoin-themed statue, which took about five weeks to complete.